Заморожені яйцеклітини. Як довго ми можемо їх зберігати і який відсоток їх розморозки? Вітаю! І знову з вами Юліана Гусар, ембріолог клініки Мірум. Як відбувається заморозка ооцитів? Першим етапом є пункція фолікулів, після чого ми отримуємо ооцит-кумулюсний комплекс. Протягом одної години ми їх очищуємо і відбираємо тільки ті ооцити, які можна буде використовувати для заморозки. Слідуючий етап і саме головний – це сама заморозка ооцитів. Для неї ми використовуємо виключно сертифіковане середовище. Як довго можна зберігати кріоконсервовані яйцеклітини? Існують дослідження, в яких було успішне народження дітей з ооцитів, які зберігалися аж чотирнадцять років. Успішність розморозки кріоконсервованих ооцитів складає від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків. Даний показник залежить від віку, якості та кріотолерантності ооцитів до даної процедури. Якщо ви плануєте заморозку ооцитів, не відкладайте дане питання. Чим раніше ви зробите цю процедуру, тим вище будуть шанси на настання бажаної вагітності.